Друзі, всім привіт! Мене звати Іванка, я дуже рада бачити вас на каналі Polski Online. І сьогодні ми з вами будемо вивчати ті польські слова, які можуть зіграти з нами поганий жарт, тому що вони достатньо нелогічно перекладаються, ми їх можемо помилити, особливо якщо проводити аналогію з українськими словами. Тому якщо хочете не потрапляти в незручні ситуації, а також поповнити свій словниковий запас, тоді обов'язково продовжуйте дивитись, ну а ми починаємо. Сьогодні ми з вами постараємось не перекладати таких банальних слів, як там диван, склеп чи owoce. Я сподіваюся, ви знаєте, як їх правильно перекладати.
Mhm.
А розглянемо саме ті, про які менше говорять в соцмережах, але їх також обов'язково знати. І наше перше слово «zaginąć». Zaginąć, наприклад, zaginął czarny pies Bruno. Може прийти в голову щось дуже-дуже сумне, але надія є. Тому що zaginąć – це не загинути, zaginąć – це пропасти. Чи так само можемо сказати зникнути. Які в нас ще є приклади? Mój list zaginął na poczcie, mam nadzieję, że się odnajdzie. Тобто мій лист пропав на пошті, він зник, і я сподіваюся, що він знайдеться. Друзі, перед тим, як ми підемо далі, я хочу нагадати, що в нас є інстаграм «Polski online», там ви кожного дня зі мною можете вивчати польську мову, а також дізнаватися більше про життя в Польщі. Тому, якщо ця тема вам цікава, тоді обов'язково підписуйтесь, посилання ви знайдете внизу. Idziemy dalej, nasze kolejne słowo obrać. Na przykład muszę obrać ziemniaki. Що перше приходить в голову? Звісно, обрати, так? Обрати, вибрати щось. Проте не все так просто. Obrać в польській мові частіше буде використовуватись як почистити. Muszę obrać ziemniaki – почистити картоплю. Ви також можете бути праві, коли перекладете obrać як вибрати все-таки, проте лише в декількох контекстах. По-перше, тоді, коли ми вибираємо з дуже багатьох варіантів. Наприклад, obrać kierunek, чи obrać zawód, obrać nazwę чи ścieżkę. І другий контекст, коли ми вибираємо когось на посаду загальним рішенням. Наприклад, obrać dyrektora чи obrać papieża. Проте в більшості випадків дієслово обрати польською ми будемо перекладати як wybrać чи wybierać, це обирати. Idziemy dalej. Nasz następny czasownik zachować. Zachować. Ну, перше, що приходить в голову, мені здається, дуже навіть логічно, це заховати, сховати щось. Проте ні. Zachować – це зберегти щось. Наприклад, дуже популярна польська фраза «Proszę zachować ciszę», тобто, будь ласка, зберігайте тишу. Теж mamy inny przykład. Czy wiesz, jak zachować dane z telefonu? Чи знаєш ти, як зберегти ці дані на телефоні, з телефону, так?
А от сховати щось доволі схоже по польську powiemy schować. Schować – це вже заховати. Приклад: schowaj uszy, załóż czapkę. Заховай свої вушка і одягни шапку. А зараз, друзі, невеличка рекламна пауза. Я хочу запросити вас в наш онлайн-курс польської мови. Для кого він підійде? Для новачків або ж для тих людей, які вроді розуміють поляків, але заговорити не виходить. З чого він складається і як виглядає навчання? Курс проходить на інтерактивній платформі. Там вас вже чекають 30 відеоуроків зі мною, де ми розберемо базову граматику і лексику. Також величезна кількість інтерактивних завдань, які точно не дадуть нудьгувати. А для того, щоб ви навчились правильно говорити польською мовою, ми зробили усні завдання, які перевіряє викладач, він скоригує вимову, і ви будете звучати ще краще польською. Основне, чому ми будемо вчитися в курсі, це створювати різноманітні речення польською. Я впевнена, що у вас вийде. Як доказ, я тут вам покажу декілька з відгуків наших студентів. Курс пройшло вже більше 4000 людей. Правда, в нас є надзвичайно багато класних відгуків, тому якщо хочете дізнатись більше інформації, зареєструватись, тоді переходьте за посиланням в описі. Я також залишаю для вас промокод, який дає 10% знижки на курс, тому обов'язково переходьте, реєструйтесь. Побачимось в курсі, а ми повертаємось до нашого відео. Nasze następne słowo poturbować. Poturbować. Mamy przykład, że mężczyzna poważnie poturbował reporterkę. Здавалось би, логічно, чоловік потурбував репортера, журналіста. Проте poturbować означає побити. Також маємо приклад, że samochód poturbował trzech osób, które stały na przystanku. Тобто машина збила трьох людей, які стояли на зупинці. А от турбувати чи потурбувати когось в такому класичному значенні по польську powiemy przeszkadzać bądź przeszkodzić. Na przykład przepraszam, że przeszkadzam, перепрошую, що я вас турбую. Наше наступне слово zgadnąć. Zgadnąć. Na przykład zgadnij, gdzie wczoraj byłem. Здавалось би, напевно, згадати, zgadnąć, але ні. Zgadnąć – це вгадати щось. Zgadnij, gdzie wczoraj byłem, тобто вгадай, де я вчора був. А от згадати то będzie przypomnieć coś. Na przykład przypomniałam sobie, że zapomniałam wyłączyć na przykład żelazko. Так, я згадала, що я забула виключити праску дома. Наше наступне слово kazać bądź rozkazać. Здавалось би, слово, яке дуже схоже на казати, щось розказати. І, признаюсь чесно, воно мене довгий час трошки так конфюзило, бо я, блін, ну казать, так схоже, чому має інакше значення?
Боже, дай мені розуму, а як не даш, то забери до кінця.
А kazać по польську – це наказувати комусь щось зробити. Тут також можна одразу запам'ятати слово rozkaz. Rozkaz – це наказ. Przykład: dlaczego to zrobiłeś? No bo kazali mi. Тобто, чому ти це зробив? Тому що вони мені наказали, вони мені сказали, що я мушу якби обов'язково це зробити. Вони наказували мені це зробити. А от якщо ми говоримо про слово казати, розказати, то казати będzie mówić, так само говорити, а от розказати powiedzieć coś чи opowiedzieć coś. Na przykład chcę powiedzieć, że nie podoba mi się wasz pomysł. Я хочу сказати, що мені не подобається ваша ідея. Następne słowo rozwaga oraz czasownik rozważać. Розважати, напевно, але oczywiście, że nie.
Як несподівано.
Тому що розважать – це роздумувати, обмірковувати над чимось. А от розвага – це розсудливість. Jakie mamy przykłady? Zaczynam rozważać możliwość powrotu do Polski. Я починаю роздумувати, обдумувати над поверненням до Польщі. А от розвага to będzie po polsku rozrywka. Tenis to dla mnie rozrywka. Тобто теніс – це для мене розвага. Następny czasownik skupić się. Skupić się – це, напевно, скупитися, бути скупим. Oczywiście, że nie. Bo skupić się – це зосередитись, сконцентруватись на чомусь. Наприклад, muszę się skupić, мені потрібно сконцентруватись. А от бути жадібним, скупим по польську będzie podobnie skąpić. Наприклад, Marta skąpi nawet cukierków dzieciom. Тобто вона, їй шкода, вона жаліє навіть цукерок дітям. Також skupić się доволі схоже на скупитися. По польську скупитися то będzie zrobić zakupy. Дослівно зробити покупки. І ostatni na dzisiaj wyraz zabrać głos. Na przykład pan Kowalczyk znów zabrał głos. Якщо перше, що приходить в голову, це казка «Русалка», то ні, ніхто ні в кого не забирає голосу, а zabrać głos означає висловитись на якусь тему, якраз почати говорити про щось. Наприклад, inni wstrzymali się od zabrania głosu, тобто всі стримались, щоб говорити, ніхто вирішив не висловлювати свою думку. І на dzisiaj to wszystko. На сьогодні, друзі, це все. Пишіть обов'язково в коментарях, які слова мали для вас такий неочікуваний переклад, чи через які слова ви попадали в незручні ситуації, буде дуже цікаво почитати. Якщо вам подобаються такі відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, це допоможе його розвивати, я буду вам дуже-дуже вдячна. І також нагадую, що у вас є конспект до цього відеоролику, ви його знайдете в описі. Na dzisiaj to wszystko, życzę Wam miłego dnia. Cześć!